Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що саме ви дізнаєтесь, прослухавши віршик про те, що їв Петрик на сніданок? Ой ти, Петре, вирадій! чом замурзаний такий? По твоєму бачу личко ти учора їв по річку, а сьогодні їв суницю, полуницю та чорницю. Помилилась, люба Алло, і що їв я не вгадала. Я в суботу їв по річку, у неділю. Полуничку, а сьогодні рано зранку їв яєчню до сніданку. Малята сніданок це найважливіший прийом їжі протягом дня, особливо для дітей. Він забезпечує організм дитини необхідними поживними речовинами та енергією, які необхідні для правильного розвитку та зростання. Тому сніданок можна зробити не тільки корисним, смачним. Але ще й привабливим. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін білого, жовтого, зеленого, червоного, помаранчевого кольорів, серветка, готова форма тарілки зеленого кольору. Дітки, подивіться, який веселий сніданок вийшов у мене. Чекаю фото на ваші корисні та веселі сніданки. Дякую за увагу! До побачення!